Всім привіт, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, огляд головних новин з Європи і світу для українців за кордоном. Велике невдоволення в Німеччині. Політики критикують тіньову економіку і також систему соціальних виплат. Що відбувається, деталі в цьому відео. Прогнози НАТО здійснюються. Росія атакувала країни Альянсу, наступ це чи репетиція. Ці та інші головні новини сьогодні, багато іншого, найважливіші та терміновіші новини. Також ви можете підписатись на телеграм-канал, там багато цікавих новин і важливої інформації для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому повідомленні під відео. Ну що, друзі, Німеччина — країна порядку, ви знаєте, стабільності, суворих правил, але навіть тут дедалі голосніше зараз звучать тривожні сигнали. Тіньова економіка зростає, мільярди євро щороку проходять поза державного бюджету. Люди працюють по-чорному, ухиляються від податків, і це стає системною проблемою, яку вже неможливо ігнорувати. Але це ще не все, тому що в центрі критики також соціальні виплати. Кажуть, що люди отримують 563 євро. Багато хто сидить на державних виплатах, поки одні працюють неофіційно, інші роками не працюють зовсім. Зараз політики б'ють на сполох, безробіття високе, ресурси обмежені, а система вже на межі. Частка тіньового ВВП за рік зросла більше ніж на 11%, це майже 482 мільярда євро. Система державних виплат в Німеччині, на думку критиків, також лише стимулює небажання працювати і все менше бажання виходити на легальний ринок праці. Тим часом в Шотландії нещодавно пройшла надважливіша зустріч Дональда Трампа і голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Головна тема, ви знаєте, це митна війна. Трамп пригрозив із 1 серпня ввести 30% мит на всі товари з Європи. Рішення за підсумками перемовин буде невдовзі. Хто наступник президента? Держсекретар США Марко Рубіо назвав можливого наступника Дональда Трампа, і, за його словами, ця людина добре впорається з посадою президента, саме ця людина також з його близького оточення.
На посту вице-президента он, по-моему, отлично справляется. Мы с ним близкие друзья, и я надеюсь, что он действительно собирается это сделать.
Якщо раптом з Трампом щось станеться, то його повноваження переймає віце-президент. Як вважаєте ви, чи нас вже попередили? Як думаєте, чи готується змова? Пишіть свою думку в коментарях. Тестова атака на країни НАТО, глушилка запрацювала на повну. Росія зараз тренується глушити зв'язок у прикордонних регіонах, але не на своїй, звичайно, території. Системи навігації дають збій над Польщею, Естонією, Литвою та Фінляндією. Причина – це масове глушіння сигналів GPS з боку Росії. Джерелом перешкод є наземні комплекси радіоелектронної боротьби в Калінінграді. Міністр транспорту Литви повідомив, що Лише в червні було зафіксовано понад 1000 інцидентів, удвічі більше, ніж у травні.
Для опытных пилотов это не представляет проблемы, поэтому, даже несмотря на то, что помехи время от времени усиливаются, они не реагируют никак, кроме усиления раздражения и ничего более.
Тобто Росія глушить сигнали навігації просто біля кордонів НАТО. Це вже агресія чи ще ні, як вважаєте ви? Зараз ціна дружби з Москвою може виявитись завищеною. Хто ще готовий зрадити неймовірно міцні, на думку Кремля, дружні відносини? Белград зараз може ввести санкції проти Росії, але тільки за умови отримання чітких гарантій вступу до Європейського Союзу. Про це заявив міністр з питань євроінтеграції Сербії Томіслав Старович. Наразі, за словами міністра, Сербія не підтримує антиросійські санкції, бо вони не зададуть шкоди Москві, але вдарять по сербській економіці. Однак, якщо Європейський Союз запропонує реальне членство з чіткими умовами, включно з гарантіями безпеки та фінансовою підтримкою, то Белград готовий зараз змінити курс ще до самого вступу в ЄС. Фактично, Сербія торгується відносини з Росією, це валюта, ви розумієте, яку можна обміняти на європейське майбутнє. Ще одна війна завершена дзвінком із Білого дому. Трамп знову завершує війну. Таким чином, Трамп знову на білому коні, він намагається припинити ще одну війну. Принаймні намагається. Він оголосив, що протиборчі сторони на кордоні Таїланду та Камбоджі погодились негайно сісти за стіл переговорів.
Что касается боевых действий между Камбоджей и Таиландом, после вторжения тайской армии президент США Дональд Трамп потребовал немедленного прекращения огня и установления мира между двумя странами. В ответ на это премьер-министр ясно дал понять Трампу, что Камбоджа согласна с его предложением о немедленном прекращении огня и безоговорочном прекращении огня между двумя странами.
При цьому Трамп чітко дав зрозуміти, що якщо сторони продовжать воювати, ніякої торгівлі з Сполученими Штатами не буде. Цікаві новини з Австрії. Австрія може стати новим членом НАТО. Австрія відмовляється від нейтралітету. Глава МЗС цієї країни колихнула політичне поле країни та всієї, до речі, Європи заявою, яка ще нещодавно здавалася б немислимою. Пора забути про нейтралітет, каже вона. Настав час розпочати відкриту дискусію про вступ до одного з військових блоків. За її словами, нейтралітет більше не захищає, країна не може більше ховатися за ілюзіями безпеки. На тлі дедалі більшої непередбачуваної глобальної ситуації зараз у сфері безпеки та дедалі агресивнішої Росії, вона каже, нас будуть захищати власні інвестиції в оборонні спроможності країни, а також у партнерські відносини.
До речі, поштовхом до бурхливих обговорювань зараз в Австрії стало висловлювання директора дипломатичної академії Еміля Брікса, який закликав задуматись над перспективами членства в НАТО. Цей політик наполягає, що час закритих тем минув ще з 1995 року після вступу до ЄС. Він каже, що Австрія і так вже відступила від класичної моделі нейтралітету, бере участь у миротворчих місіях і робить внесок у європейську безпеку. А тепер, схоже, настав момент остаточного вибору. Останній шанс від Трампа. США готові вдатися до жорстких заходів. Що, друзі, відбувається? Сполучені Штати зараз готові вдатися до жорстких заходів, але Трамп дає Європі останній час. До ультиматуму залишилось лічені дні. Якщо до 1 серпня Європейський Союз не запропонує вигідну угоду, європейські товари будуть обкладені 30% тарифом. І це лише початок. Послухайте, що сказав міністр торгівлі Сполучених Штатів.
President puts the odds at 50-50. Those are the odds. Look,
Президент оценивает шансы 50 на 50. Смотрите, Европе нужно заключить сделку, и она хочет этого. И они летят в Шотландию, чтобы уладить этот договор с Дональдом Трампом. Вопрос в том, предложат ли они президенту США приемлемые условия, которые будут стоить того, чтобы он отменил установленные им же 30-процентные пошлины. Если они все сделают правильно, то это откроет их рынки, и далее переговоры пойдут по гладкому сценарию.
Але Трамп не відступає, він особисто зустрічався з Урсулою фон дер Ляйн, ви знаєте, на своєму гольф-курорті в Шотландії, щоб вирішити долю угоди. За словами самого Трампа, шанси на цю угоду 50 на 50. Тобто Європа зараз на межі торгівельної війни, а президент США тим часом в Шотландії продовжує грати в гольф. Ще одна політична криза в США. Зараз рейтинг демократичної партії обвалився до мінімуму. Згідно даних, 63% американців налаштовані проти демократів, лише 33% висловлюються про партію позитивно. При цьому, попри критику на адресу Дональда Трампа, саме республіканська партія отримує більше довіри з ключових тем за винятком охорони здоров'я та вакцинації. Отже, друзі, щиро дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за вашу довіру. З нетерпінням чекаю на розгорнуті коментарі, вподобайки та репости. Це справді важливо. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Тільки хороших вам новин.